Hi everyone! Вас вітає гурток англійської мови RAINBOW закладу позашкільної освіти Центр естетичного виховання Хортицького району Запорізької міської ради і я, його керівник Петраш Олена Євгеніївна. У світі завжди є добро і зло, як біле й чорне, тепле й холодне. Головне, щоб кожна людина зрозуміла всім єством, збагнула розумом і серцем, що у світ треба нести доброту, тепло, світло, щоб більше в ньому було щастя і радості. І ніколи нікому не робити зла, щоб не було в світі сліз, біди й горя. 13 листопада – Всесвітній день доброти. Сьогодні гарний привід зробити щось добре, допомогти, підтримати, обійняти, посміхнутися. А до вашої уваги проект від вихованців гуртка англійської мови RAINBOW Kindness from A to Z. Enjoy watching!
Від доброти. Від доброти душа світліє, вона чарівною стає, і оживає в ній надія, бо сонечко там світліє.
І радість серцю оживає, як світлий ранок з темноти, усе навколо зацвітає від доброти, від доброти.
І всім довкілля стає світліше, бо щастя в серці ожива, від доброти стає тепліше, на думку добрі йдуть слова.
Тому добро в душі плекайте, поповнюйте його весь час і щедро людям роздавайте. Добро повернеться до вас.
З любов'ю всім добра бажайте, то буде легко в світі йти. Усе найкраще пам'ятайте. Від доброти, від доброти.
Make kindness your daily habit. Зроби доброту своєю повсякденною звичкою.
One act of kindness can change a life. Один добрий вчинок може змінити чиєсь життя.
A is for appreciate. Цінуй усе, що маєш, і тих, хто поруч.
B is for believe in good. Вір у добро.
C is for care. Піклуйся про інших.
D is for donate. Допомагай тим, хто потребує.
E is for encourage. Підбадьоруй, надихай.
F is for forgive. Пробачай, навіть якщо важко.
G is for give. Даруй час, увагу, посмішку.
H is for help. Допомагай без очікування подяки.
I is
for inspire.
Надихай своїм прикладом.
J is for join. Приєднуйся до добрих справ.
K. Keep smiling. Не забувайте посміхатися.
L is for listen. Слухай уважно і з розумінням.
M is for motivate. Мотивуй інших робити добро.
N is for nurture. Виховуй у собі доброту.
O is for offer help. Пропонуй допомогу першим.
P is for praise. Хвали за силі зусилля.
Q is for quiet kindness. Добро не потребує гучності.
R is for respect. Поважай кожну людину.
S is for share. Ділись усім, що маєш.
T is for thank. Дякуй щиро й часто.
U is for understand. Намагайся зрозуміти, а не засудити.
V is for value others. Цінуй людей навколо.
W is for wish well. Бажай добра кожному.
X is for express love. Виявляє любов і турботу.
Y is for yield compassion. Проявляй співчуття.
Z is for zoom in on kindness. Фокусуйся на доброті в усьому.
Kindness, kindness, over Try this, you can see the world's a better place. Kindness, kindness, oh, whenever you try this, you can see the world's a better place.
Well, it doesn't take much, and it doesn't take long. No, it doesn't cost a thing.
And the way to do it wrong.
You can try it anytime. You can plant it where you want.
You can grow it in your heart.
Then give it out to everyone.
Kindness, kindness, oh, whenever you find this, you will see the world's a better place. Kindness, kindness, oh, whenever you try this, you will bring a smile to someone's face.
You can put it in your words.
And everything you say.
In the little things you do. All throughout the day.
And you can share it with your neighbor. Teach it to your friend.
And you can show mom and dad how kindness never ends.
Kindness, kindness, oh, whenever you try this, you will see the world's a better place. Kindness, kindness, oh, whenever you try this, you will bring a smile to someone's face. So if you see someone who's had a bad day, and you'd like to try and make them feel okay,
just give a little kindness in your own way.
Because a little bit of kindness goes a long way.
Kindness, kindness, oh, whenever you find this, you will see the world's a better place. Kindness, kindness, oh, whenever you try this, you can bring a smile to someone's face. Kindness, kindness, oh, whenever you find this, you will see the world's a better place. Kindness, kindness, oh, whenever you try this, you can bring a smile to someone's face.
Yeah, you'll be smiling in someone's face.
I hope you liked our project. І нехай добро стане вашою щоденною звичкою. Good luck!